Дружина подає чоловікові вечерю. Любий, ну як макарончики, смачні? М-м-м, м-м-м. Добре, чекай, давай я допоможу тобі щелепи розліпити. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. До величезного океанського лайнера підпливає чоловік у кориті. Капітан спокійно в мегафон. Чого тобі? Чоловік кричить із злим обличчям. Гроші, коштовності, все сюди, швидко. Капітан. А не пішов би ти. Чоловік відгрібаючи. Ну ось так завжди. Савеліє Гершовичу, а коли ви у відпустку збираєтесь? У місяці на літеру С. О, січень. Чудово. Закінчив хлопець універ та й став програмістом, влаштувався на роботу. Керівник запитує: ви сильний програміст? Ну, як вам сказати? Ну, сильний. Взагалі так. Чудово. Тоді займешся перенесенням комп'ютерів зі складу на 7-й поверх. Весела компанія відпочиває, спілкується, один каже: а ось ми, хлопці, недавно в гори піднімалися, вирішили шашлик посмажити, а ось багаття розпалити не змогли. Ну, напевно, високо піднялися, кисню не вистачило. Ти чув, Стасе, що розумні люди кажуть? Кисню не вистачило, а ти все повторював, як папуга. Дрова потрібні, дрова. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. У магазині. Дружина. Любий, давай купимо цю річ. Я. Ні. Дружина. Ну давай купимо, вона ж така гарна. Я. Ні. Дружина. Ну, будь ласка, вона обов'язково нам знадобиться. Я. Ну фіг з тобою, купуй. Через деякий час. Я. Навіщо ми купили цю річ? Ніхто нею не користується. Дружина. Ну ти ж сам сказав купити.